Щодня люди створюють мільярди фотографічних зображень. Фотографій стає так багато, що, здається, немає сенсу створювати нові і нові знімки. Але чи справді кількість переходить в якість? Чи загрожує величезний масив фотографій саме фотографії як мистецькій практиці? На мою думку, ні. Адже літературі не загрожує вміння людей читати і писати, яким володіє сьогодні більшість. Проте для створення мистецької фотографії сьогодні недостатньо зробити лише технічно досконалий знімок. Недостатньо знати і застосовувати правила композиції або впіймати гарне освітлення. Для того, щоб фотографія відбулася саме як мистецтво, її потрібно навчити розмовляти. Вона має говорити з людиною мовою візуальних образів. Що потрібно для того, щоб удосконалити своє вміння створювати фотографічні історії? Перш за все, очевидно, вивчати класику фотографії, знати історію її становлення, розуміти, як вона працює, і володіти контекстом культурним, історичним та мистецьким. В цьому курсі ми розглянемо основні жанри і напрями фотографії, подивимося, як відбувалося її становлення, розглянемо художню і документальну фотографію. Я не буду зосереджуватися на переповіданні творчих біографій відомих фотографів та художників, які працювали із фотографією. Пропоную зосередитися на тих підходах, які вони використовували, створюючи власні фотографічні проекти. У практичних заняттях ми поговоримо не тільки про класику світової фотографії, але й про українську фотографію, її історію, її сучасність і її можливі перспективи. А також поговоримо про ті підходи, які можна застосовувати, формулюючи ідею власного мистецького фотопроекту. Мене звати Геннадій Казакевич. Я професор кафедри історії мистецтв Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я досліджую історію фотографії. Я запрошую вас на мій авторський курс з фотосторітелінгу.